Надоїли мені оці бюджетні трактори. Ну, поставлять якусь туди біліберду, щоб удешевить, щоб дешевше було. А ти купишся на оту удочку, а тоді мучишся. Скільки той трактор, скільки й ти мучишся. Оце подивився, подивився. Поїздив на оті сідушці. Бюджетні, так називаємо. Добре, що мені ото ще такий коврик зв'язали, так я причепив туди. Так я ото покатався, це вже 2 роки. А це подумав, ось є в мене така табуретка. Я, мабуть, те крісло викину к шей мені матері. А поставлю туди табуретку. Крісло те бюджетне продам та докуплю дошки, щоб спинку туди до табуретки причепити. Та й буду їздити. Разниці нема ніякої. Здоровенькі були, шановні хлібороби. Сьогодні трактор Соліс. Відео, думаю, буде цікаве не тим, у кого Джон Діри і кейси, класи, які стоять мільйони. А так, як я вже говорив, хто купив бюджетні трактори і їздить на отакі, майже на отакі табуретці. Ото і я покатався, покатався. Ну, ступа саме настояща. А потім плюнув та давай його розбирати. Зараз покажу, що там було. Положу я таке, мабуть, на оцю табуретку, щоб воно видніше було. Отак я його ось зложу поки що. Отак. Оце що там стояло. Стояли там отакі дві пружини. Стояв амортизатор. Хто їх розбирав, вони практично всі однакові. Що на ЮМЗ, що на МТЗ, що на Солісах, що на тих Донфенгах, що. Та ну, без разниці. Ну, ото бюджет, ото він такий бюджет. І воно, ну нема ніякої амортизації. Ото колесо підлетіло ліве, полетів у праву сторону. Підлетіло колесо праве, полетів на ліву сторону. А як обидва буцнули, то летиш аж до потолка. Що зробив? Можливо, це буде цікаво. Ну, автопілот, явно, що він у мене не получився. Та і я такого і не думав, що він зроблю з його автопілот. Саме перше, думаю, зніму я оцей амортизатор. Попробую, що ж оці дві пружини, що вони роблять. Ну, амортизатор тут односторонньої дії.
Так його в одній руці там не покажу його. Ну, він сюди летить, знаєте, що таке односторонні дії, тобто він на розтяжку він сопротивляється, а на виход йде він свободно. Чи на зжаття, там так, коли шток ховається, то він свободно туди залітає без сопротивлення. Зняв я його, подивився, він працюючий. Ну, робить так тугенько. Зняв, попробував на оцих двох пружинах. Ну і що показало? Показало, що оці дві пружини, вони нічого не держать. Я вже накрутив отам отой регулювачний винт, що ззаді є, за спинкою. Накрутив його, як той каже, до свинячого крику. І нічого воно не дало. Сідушка падає туди на низ, і ніякої амортизації немає абсолютно нічого. Походив, почухав потилицю, знайшов дві отаких пружини. Це з чогось із якогось натяжного ролика, мабуть. Таке, як там з бурячного комбайна, з СПС. Я ось так положу оці два ушка, бачите, воно явно воно товще. І сама пружина, я попробував її розтягувати, то вона така доволі таки дебела, це пружинячка. О, і вона то трохи довша. Як подивитися, то наскільки там цей. Ну, за що того, що коли повністю знімаєш нагрузку, то ця пружина все одно розтягнута. А тут, коли пружину нагрузку знімаю, то вона практично сходиться, витки до кучки в неї зладиться. І оцей якраз оцієї довжини, на цю довжину практично ця пружина тонша, вона розтягнута в нульові нагрузки. Там, ну, не нульові, там, якщо там 20-30 кг там, на козлячий вес, то вона трошки розтягнута. А ця ж стоїть, ну, вона туга. Набагато тугіша, ніж ця пружина. Я їх отаких дві пружини поставив туди на штатне місце. Нічого я абсолютно нічого не робив. От, і амортизатор цей я не ставив. Виставив я його на 90 там кілограм по тих поділках. Получилось трошки, звісно, тугіше, чим ці дві пружинки, то на цих двох получилося тугіше. Нічого не робив, нічого не міняв, нічого не переварював, все як було, так і є. Під низом все там нічого не мінялося, все осталося на своєму місці. Попробую показати, але не знаю, чи вийде. Щоб показати, що воно, як воно в мене робить. Зараз я так попробую.
Абсолютно, воно ні кидає, ніде нічогісінько. Якщо так подивитися на сідушку, о, працює тихо, гарно, м'яко. І я до цього сьогоднішнього дня я не показував це усовершенствування, поки не попробував його на боронуванні. На боронуванні, як знаєте ж, ну, там дуже не побіжиш. Це навіть не по нашому асфальту, а по нашій оранці. А наша оранка, ну і та ще й моїм славнозвісним бометом, то там видно на відеоролику. Ну, мені сподобалося. Сідушка себе веде доволі таки непогано. Да, там на регулювачному, там що на спинки винтові, я зменшив там нагрузку, десь кілограм 70 виходить. Бо якщо поставити туди десь на 100, на 105 кілограм, то отдача, ясно, що без амортизатора, то отдача є така, другий раз може підкинуть. От, а коли б поставив десь кілограм на 70, взагалі адекватно працює і мені дуже сподобалось. Та, скажете ви, дядько здурів, викинув амортизатор і тепер розказує, як воно це все файно. Та можна було б поставити автопілот за 20 там чи скільки, чи 25 тисяч. Та компресор треба десь же ж там прилупашити, там його буде гуркотіти там у кабіні. Бо тут же ж, як ви знаєте, компресора на тракторі немає. І оце так взяти, викинути 30 тисяч. І грайся, да? І показуй тоді, зніми відеоролик, як на Соліса причепив сідушку пілот. Ну, я з самого початку свого відео я казав, що це відео не для тих, у кого такі трактора, або можуть собі дозволити купити за 30 тисяч, так не глядя. Особливо в наш час. Так що, оті дві товстіші пружинки, мене вони виручили. І я вам скажу, доволі непоганий варіант. Доволі непоганий варіант. Так що, в кого є ото такі бюджетні, попробуйте. Табуретку не ставте, то я так вже з юмором підійшов до цього питання. А попробуйте переробити. Да, там є такі ролики пластмасові, я туди, там, де вони бігають, туди обільно, так скажемо, помазав його. Вони там зараз нема такого його тертя, абсолютно вони м'якенько ходять, гарно. І сідушечка працює. Я вам скажу, по полю, там, ну, первою повишеною, ну, скільки там, я не знаю, кілометрів, може 6 там іде.
Ну і воно ж таки товче ж і добре товче. Вон той трактор підлітає. А сідушка, вона своє діло робить. Да, не пілот. Це 100%. Пілот, це ж, ну то воно ж пілот. То зроблено для людей. А це, щоб із бюджетного такого, з такої табуретки, та зробити таку більш-менш сідушку, особливо на бюджетних тракторах, де вони всі абсолютно, де оце механічні оті пружини з амортизатором, оце кругом вони стоять, воно толком нічого не працює. От пустиш, воно сіло, нагору не піднімає, як натіг там кілограм на 100, на 105, там, все, воно ніякої амортизації на низ немає. Ну, сидиш, я ж кажу, ну сидиш як на ступі, товче тебе. Не то печінка, позвоночник, я не знаю, там все відпадає. А так, доволі, доволі таки непогано. Тож пробуйте, дерзайте, в кого що вийде. Пробуйте, розказуйте, поділіться. Може, хто робив щось друге, розкажіть як. Пишіть. Я взагалі-то поляпати язиком люблю. І в коментарях стараюся так з людьми пообщатися. Так що жду ваших коментарів, відгуків. На цьому коротеньке відео закінчую. Всім дякую за перегляди, ставимо подобайки. Всім миру і добра.